Е, Пане Степане, скажіть, будь ласка, от е, ви ж то все подивилися із середини, а тепер дивитесь на, на цей весь цирк з, з боку. От виходить, що закон законом собі, а принцип дуже простий. Хто при владі, того центр виборчком.
Так завжди було. Практично. Окрім е, сезону дві тисячі четвертого року, коли і опозиція, і влада були достатньо сильні, щоб не мати переваги.
Так.
Опозиція сьогодні надто слабка, щоб тиснути на владу, вимагати а, власне сатисфакції. Думаю, що ту позицію, яку озвучив Арсеній Яценюк, варто віднести скоріше до утопічної, аніж до реальної. Опозиції потрібно мати чітку ясність і об'єднану а, політику щодо цього питання, в тому числі. Зрозуміло, Ц В К,
Ви маєте на увазі і пропозицію пана Махніцького, яку він теж сказав.
да, без сумніву, ця пропозиція не може бути вирішена на а, рівні діалогу між президентом і опозицією, цивілізаційного діалогу, оскільки Ц В К виступає стратегічним політичним ресурсом. Не забуваємо, що вона не тільки встановить результати виборів президента, але вона ще й оголосить результати референдуму всеукраїнського, який може відбутися у будь-яку мить, і ми про цю мить не знаємо.
Але,
Це означає, що вага Ц В К є виключною, і це означає, що боротьба за нього буде йти надзвичайними способами.
але головне, ви підтверджуєте, тобто, що в принципі в Україні чесний закон мав бути написаний так. Яка партія має свого президента, свій уряд, та й має центр виборчком. Крапка. Все, кінець закону.
Ви, як завжди, намагаєтесь довести це до гротеску. Я маю на увазі, що позиція є правильно одною, що це політика консенсусу внутрішнього. І зрозуміло, що такий консенсус мав би відбутися. Колеги з опозиційних партій праві, що тут треба шукати систему балансів і, з другого боку, яка виконує функції стримування всередині, щоб узурпації рішень не було, щоб не було маніпуляції, використання Ц В К як відділення.